У що пограти в серпні? Якщо вас турбує це запитання, це відео дасть вам відповіді. Бо в серпні на вас чекає подорож глибинами океану, мандрівка на Червону планету, різня в Техасі і повернення до паганства. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Місяць розпочне Baldur's Gate 3, продовження популярної RPG, яка цього разу матиме 17 тисяч кінцівок. Це важко вкласти в голові, так само як і можливість статевого акту з друїдом, який перетворюється у ведмедя. На проходження гри зійде 70 годин. В грі буде кооператив, а також можливість відіграшу як за добродія, так і за лиходія. Вийде вона 3 серпня. 10 серпня в магазинах з'явиться Atlas Fallen – яскравий рольовий фентезійний екшен з відкритим світом і слешерною бойовою системою. Гра вийшла дуже барвистою і багатою на візуальні ефекти. Битись будемо з чудернацькими і велетенськими створіннями, які не мають ані краплі милосердя до гравця. Утім, чекати на ще один Dark Souls не варто. 17 серпня зможемо пограти в Горд, одиночну стратегію від колишнього продюсера Відьмака. Вона заснована на слов'янській міфології і відрізняється гротескною стилістикою. Не дивно, адже мова йтиме про боротьбу світла й темряви. Тут ми зможемо розвивати власне поселення, воювати з породженнями пітьми, вкачувати свого персонажа і взагалі вирішувати долю людства. Гра виконана в дусі олдскульних RPG, тому олдфагам обов'язково залетить. Техаська різня бензопилою повертається. 18 серпня вийде одноіменний асиметричний кооперативний слешер, в котрому одні гравці зіграють за жертву, а інші за вбивцю. Гра відрізняється справжньою жорстокістю і брутальністю, утім її геймплей не є чимось новим. Подібне ми вже бачили в Dead by Daylight чи П'ятниці 13-го. Все ж спробувати варто, особливо фанатам кінофраншизи. Immortals of Aveum – однокористувацький магічний шутер з доволі якісною графікою і красивими візуальними ефектами. Зіграємо за Джака, який входить до лав елітних бойових магів. Звісно ж, рятуватимемо світ і таке інше, знищуючи легіони ворогів. Ігри в подібному жанрі побачиш нечасто, тому даний екземпляр вартує уваги. Вийде гра 22 серпня. Найочікуваніша гра серпня – Fort Solis. Це кінематографічний sci-fi трилер, головні ролі в котрому зіграли Роджер Кларк, який грав Артура Моргана в RDR 2, і Трой Бейкер, відомий за роллю Джоела в The Last of Us. Гра обіцяє багато вражень. За сюжетом ми відправляємось на шахтарську базу на Марсі, де відбувається невідома чортівня. Геймплей швидш за все буде ближчим до симулятора ходьби, але фанатам Dead Space атмосфера обов'язково сподобається. Вийде гра 22 серпня.
Останній кандидат в нашому списку називається Under the Waves. Це красива адвенчура на дні океану, яка марить сюжетною загадковістю. Стилістикою і невідомою містерією вона чимось нагадує Firewatch, але сюжет обіцяє бути цікавим. Випуском гри займається студія Quantic Dream. З'явиться проект 29 серпня. На котру гру чекаєте найбільше? Залишайте комент під цим відео і підписуйтесь на цей канал. На сайті інтернет-магазину Artline ви можете купити ігровий ПК в будь-який зручний для вас час. До зустрічі на ARTline Play.